Вітаю всіх на своєму каналі Ж К Файна Таун. Огляд однокімнатної квартири тридцять п'ять квадратних метрів, які ми, ну, можна сказати, вже закінчили ремонт. Зараз зайдемо, подивимось, що у нас вийшло. Тут проста однокімнатна квартира, але в такому досить сучасному стилі. Використовую прості матеріали чистові, але получилось досить гарно і непогано. При вході у нас планування, тут буде шкаф-купе. Почнемо з електрощитової. Наша електрощитова в нашому фірменному виконанні. Все підписано, ви розумієте, де, що, який автомат за що відповідає. Якщо він, вам потрібно щось відключити, ви просто клацаєте вниз і все. І розетка не працює, чи вимикач, чи ви можете там що хочете з цим зробити. Все коректно, акуратно, красиво. Слаботочний щит, тут може бути все що завгодно, Wi-Fi. Тут модульна розетка вбудована. Тобто дуже е, удобно. Оп, підключив, що вам потрібно, заглушечки. І використовується цей щиток. Так ми все робимо. Закриваємо. І ось такий симпатичний, красивий електрощиток в нашому фірменному виконанні. Тут використовуються шпалери під, під покраску, під фарбування. Пофарбовані в такий не білий, трішечки молочний колір. Так, це я вже кудись пішов. Так, прихожа. Далі у нас іде спальня і кухня-студія. І санвузол. Санвузол три з половиною квадратних метри, але на ньому а, вмістилося, ну, все, що душа побажає. Зробили ось таку перегородочку між душовою кабіною. І тут у нас буде пральна машина і сушильна машина. Така ніша вийшла. Вже накрутили приборний кран. Натяжна стеля з таким цікавим світовим елементом. Бойлер від забудовника повісили над інсталяцією. Тут у нас тепла підлога, датчик і вимикачі. Світло, вентилятор. І це у нас підсвітка зеркала і тумби, яка буде ось тут на замовлення зроблена. Інсталяція така, унітаз, рока. Тут ми зробили душову кабіну, досить таки Вмістка, скажімо так, якщо зайти, ось на витягнуту руку, тут може навіть дві людини розміститися. Досить зручно, закрили, душова перегородка, равак, це равак. Тут ось тропічний душ, лійка і ось така ось змішувач такий. Досить багато місця, не тісно, удобно, класно, круто. І використовували такий душову, душовий піддон. Не з плитки зробили, а вже готовий купили. Тут у нас гігієнічний душик і рушникосушарка. І тут є фільтр самопромивний. Хоп, злили воду, промили, закрили, забули. І ось осталось ще, залишилось змонтувати дверцята. Пофарбували у сірий. І тут буде умивальник із дзеркалом для підсвітки. Ось така невелика душова кімната, в якій є все. Все, що душа. І мені дуже подобається у сірому кольорі плитка з Епіцентра, але зі смаком дуже симпатично виглядає. І тут тепла підлога ще є. Далі це у нас спальня. Ось така акцентна стіна у вигляді гір, Карпати, да, чи що це Еверест, там що завгодно може бути. Тут буде а, кровать. Вмикаємо світло, вимикаємо, заходимо, йдемо, лягаємо, лягаємо на диванчик, на кровать, і тут у нас перекресний вимикач. Тобто звідси ми можемо включати, виключати загальне світло і брашку, ну, яких ще нема, але вони тут будуть. І кожен зі своєї сторони може вимикати, вмикати загальне світло в квартирі. Ви прийшли, лягли, і вам не потрібно вставати, йти до вимикача і вимикати загальне світло перед сном. І бра. Дві розетки, все стандартно. Розетки це Schneider Esfera, недорога серія, але виглядають і на, по функціоналу непогані. Дуже симпатичний колір ламінату під дерево. Все дуже, от, дуже мило. Тут буде кондиціонер, натяжна стеля з тіньовими профілями. Ось так це дуже симпатично виглядає. Тіньові профіля у натяжній стелі. Два дні і стеля готова. Не тріщить, ні, ніяких тут проблем з нею нема, натягнув і забув назавжди.
Ось так ось. Дуже симпатично. Дивіться, як все гарно виглядає фотообої. І далі йде у нас кухня-студія. Тут буде кухня вбудована. Холодильник, там що там буде? Ці всі техніка, умивальник, робоча зона. І тут буде сюди переход стільниця. Тут буде обідній стол, тут буде диванчик, брашечки. Ми переробили від забудовника батарею на ось таку симпатичну. Зробили там розеточки, щоб були, і ТВ-зона. Кабель-канал, щоб не торчали тут всякі у вас шнури, проводи. Звідси все це управляється, вимикається, вмикається. Два сценарії освітлення, робоча зона і загальна зона. І звідси ми вимикаємо брашечки. Якщо ми сидимо за столом, нам треба підсвітити, ми включили, виключили. І на балконі це така як міні-робоча зона. Тут буде стіл комп'ютерний, тут є тепла підлога, тут вмикається, вимикається світло і тепла підлога. Ну і всі необхідні розетки, все, що потрібно, інтернет. Тут теж фотошпалери, ой, аб, шпалери під підкраску, під фарбування. Ось так це все виглядає. Зручна, невеличка квартира, в якій є все. Якщо цікаво, скільки коштував тут ремонт, ви можете залишити заявку в коментарях. Я вам можу надіслати кошторис на цю квартиру. Якщо вам потрібен ремонт, також залишайте свої заявочки. Ми вам його порахуємо, зробимо і все буде супер.